Доброго дня, шановні рибки, як то кажуть, риба моя. Я вас вітаю. Які ви гарні, дивіться. Будемо сьогодні з вами дивитися розклад на двадцять третій рік. У мене така гарна зірка, яка має нам принести щастя, і нехай вона вам допоможе, щоб ваші бажання були реальністю. У мене є сова, яка є символом мудрості. Я бажаю вам в двадцять третьому році, щоб у вас мудрість прям в вашому акваріуму з'явилася. І свічка – це світло. Будемо дивитися з вами сьогодні розклад на двох колодах. Це в нас містичні моменти, оракульна колода і таро колода, така гарна блистюча. І так, сідайте зручно, ставте мене на паузу, концентруйтеся, думайте про себе, думайте про те, що ви хотіли б зробити в двадцять третьому році. І давайте подивимось перше. Перше – це в нас енергії загальні, загальні енергії року. І зараз подивимось наступні моменти. І так, який є перший крок у вашому новому році? Проснулися першого числа, очі відкрили, кави випили і що треба зробити? Які кардинальні зміни вам потрібно зробити? В якій сфері що буде відбуватися? Що уходить і що, відповідно, до того приходить, оскільки щось в життя ваше може прийти тільки тоді, коли звільнились до того місця. Сюрприз або несподіванка, яка буде для вас в цьому році. Загадайте, будь ласка, зараз бажання, чого б вам так хотілося в новому році, і ми зараз запитаємо карт, що треба зробити, щоб воно здійснилося, оскільки інколи треба щось робити, інколи не треба, подивимось. Що вам потрібно розблокувати у собі? Блоки нам заважають рухатися вперед, подивимося. Що буде з особистим життям? Що буде відбуватися? Порада від Таро. І що буде робити вам нерви? У мене дві карти вийшло. І як вирішити ту ситуацію, щоб не було у вас тих нервів, на що вони вам. І так, о, дивіться, яка у вас цікава карта. Дно колоди – це пуста карта, яка використовується в колодах. І вона інколи каже, що інформація закрита. Давайте будемо дивитися ту інформацію, яка відкрита, і розбиратися, хто куди відправляється.
Такі чудові карти. І так, перше. Загальна енергія року. My home is my castle. Да, мій дом, моя крепость, моя фортеця. У вас буде загальна енергія, будете свій акваріум, чи може хтось вже вийшов з зони комфорту з акваріуму, може ви зараз знаходитесь в якомусь вже ручейку або в океані. Ви будете оснащувати свій будинок, своє місце під сонцем. Це може бути, що ви будете будувати щось комфортне. Наприклад, ви знаходитесь зараз в іншій країні і будете вити своє гніздо. Тобто в цьому році ви будете турбуватися про створення комфорту, про, можливо, свою душу, свої, не тільки в даному випадку, да, здається, що квартира, а про комфорт своєї душі. І так, який перший крок зробити в цьому році вам потрібно? Тройка мечей. Розбите серце у вас. Потрібно щось робити з тим серцем. Хтось вам стріляє. В принципі, бачите, у вас така роза гарна, ваше серце. І хто вам стріляє в те серце? Чого ви його не закриєте? Ви прям плачете. Треба зробити захист, треба розібратися з тим, що до вашого серця долітає. Оскільки, в принципі, тільки ми дозволяємо іншим ранити себе. Наскільки в нас є комплекси, наскільки в нас є наші страхи, і вони дозволяють нам лякатися, ховатися всередину і ранити серце. Як проснетеся першого січня, тримайте оборону. Да? Мій дом, моя фортеця, ваше серце, ваша фортеця. Не дозволяйте нікому стріляти, нема чого. Ставте оборону на своє серце, захищайте себе. Які зміни? Подивіться, яка класна. Восьмерка жезлов. Восьмерка жезлов, дивіться, ви рухаєтесь. Це дівчинка, як то кажуть, я улітаю на большому воздушному шарі. От вона собі зонтик зробила з подвиподвертом, і вона є самостійною, незалежною. То вам потрібно, коли ви в січні відсвяткуєте і вирішите вже повертатися в роботу, захистити своє серце і бути більш рішучою, більш незалежною, більш активною. Це карта руху, карта ем, такого движняка, щоб можна сказати, яка допоможе вам рухатися вперед. Подумайте, де ви хотіли б розвиватися. Це робота, в принципі, так? Це, можливо, якась поїздка, куди б ви хотіли поїхати. Це, можливо, взагалі інша квартира, в яку ви переїдете. Але це от той рух, який вам потрібно самій зробити. Вам потрібно зробити ці зміни у своєму житті. Відірватися від землі, вилічити своє серце і полетіти. Що уходить і що приходить? <laughs> Паж Мечей уходить, паж монет приходить. Паж мечей, мечей – це в нас навчання. Це, бачите, він вже вивчився, все кончилось. Можливо, ви закінчуєте тут якесь навчання, якісь курси. Вже все, вже, вже та кульбабка, вона вже упс, десь вилітає. І час для вас вирощувати квіти. Час починати свою справу. В принципі, по пажу мечей, якщо цей процес закінчиться, це навчання, паж Шайбен або Пентаклі – це такий маленький початок, нові ідеї. От ви зараз закінчили свою справу і думаєте, так, як своє навчання, да? Як починати свою справу? Наприклад, ви займаєтесь манікюром і педикюром. Ви вивчили, думаєте, так, треба написати бізнес-план. От ваші цей бізнес-план, ці ваші ідеї, як робити монетизацію, як мені рекламу придумати, де знайти клієнтів. Це початок такий малесенький, бачите, от лієчка є, чекайте, відсвітлює, да? І оця лієчка вам потрібна для того, щоб поступово, поступово починати поливати, щоб колись та квітка виросла. Це також може бути, що ваша дитина закінчує навчання, і ви зараз дбаєте про те, він, ваш син, наприклад, да, чи донька, вони закінчили, думаєте, так, треба десь влаштовувати. Пишемо заявки на роботу, шукаємо якісь вакансії, складаємо е, біографію, такі підготовки. То у вас такий от процес цікавий відбувається. Сюрприз! Несподіванка. Шістерка мечей. Прилітає до вас така пташечка, да, з якоюсь інформацією. Тобто вам потрібно комусь буде допомогти. Оце може бути і, бачите, ту пташку, ви сидите на тій пташці і її кормите. Тобто у вас такий профіт разом. Да? А, вибачте, шістерка е, жезлов. Я чогось постійно називаю мечі жезлами, хоча трактую так, як воно має бути. Це, напевно, в кожного таролога якісь свої речі. По шістерки жезлов отут, да? Вам потрібно буде допомогу комусь дати, щоб людина від вас е, отримала якийсь профіт. Це може бути справді оця допомога, яку ви зараз даєте своїй дитині, потрібно цим буде зайнятися і е, приділити дуже-дуже багато уваги, оскільки е, потрібно. І подивіться, ви е, відлітаєте, да, також. Ви такі в нас е, Вікторія, да, перемога. Ви перемагаєте в цій ситуації, і ви от оця допомога. Це такий маленький симбіоз, да, один одному, коли ви допомагаєте. Вона може летіти, оскільки ви тримаєте ту, пта, ту е, квіточку, щоб кормити.
У нас всі генераціони пов'язані один з одним. Тому, в принципі, отут дбайте про тих, хто дбає про вас, щоб так сказати. Тепер ваше бажання, яке має відбутися. Шестерка кубків. Ви знаєте, вам в даному випадку для того, щоб здійснилося це бажання, допоможе ваша родина. Дивіться, спостерігає дівчинка, лежить тут три, три покоління, да? Маленька дитина, бабуся і середнє покоління. Тобто для того, щоб здійснити ем, ваше бажання, вам або потрібно взяти енергію від вашого рода, від вашого коріння. Оскільки для того, щоб розвиватися, нам завжди потрібно дбати про наше коріння. І ви можете запитати пораду у своєї бабусі, яка прожила життя, у своєї мами. Взагалі буде смішно, запитайте пораду у своєї дитини, оскільки діти, знаєте, вони не бачать тих ускладнень, які бачимо ми. Хтось там гадає на книжки з стихами, да, а хтось запитує а, свою дитину. А як ти думаєш? І дитина дає саме такий цікаву, цікаву відповідь. Ну, життя взагалі, знаєте, є дуже багато шляхів досягнути свою ціль. Тому от в даному випадку візьміть енергію з вашої родини. Далі. Що вам потрібно розблокувати в собі? Влюблені, закохані, трошки самостійності. Оскільки, бачите, у вас любов, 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 або це така залежність від іншого. Залежність, можливо, в любві, можливо, у якихось відносинах на роботі. Давайте подивимося, що є в цій карті. Вам треба звільнитися. Подивіться, як той дядько гарний звільняється. Любов, він звільняється. Вам потрібно бути трошки вільними. До речі, вже був розклад, да? І також на цьому місці ця карта. Е, треба бути самостійними, звільнитися від тих оков любві. Можливо, у вас, от бачите, оця любов ранить, і вам треба сказати до відзення, я самостійна, незалежна, і е, піти від свого вашого коханого. Треба зараз подивитися, що воно є. Так, і е, вам ще раз працюйте над цією річчю. Особисте життя, закохало воно вас, бачите, голова у вас болить від особистого життя, оскільки воно вас, по ходу, напрягає. Якщо подивитися, рибки, ця людина, яка де ви є в залежних відносинах, вам треба звільнитися, оскільки вас це все ранить. І подумайте просто над тим, чи воно треба, але ви вже дійшли до ручки, щоб так сказати, оскільки ам, Десятка. Десятка мечей – це якраз серед молодших арканів остання крапля, да? Коли ви вже задовбалися, скажу так, як є. Далі, порада від Таро. Король кубків, да, у нас жінка тут, жіноча енергія. Взагалі, король кубків – це в нас такий, знаєте, хлопець емоційний, який приходить, розкаже вам, яка ви дівчинка, як він вас кохає, масажик зробить, свічки привезе, квіти привезе, в Париж вас зводить. Тобто, в даному випадку вам от Таро каже, що займіться собою, займіться, можливо, тим, що подивіться навколо, де така людина. Де така людина, яка вас порадує. А краще за все радуйте себе самі, тоді ви будете знати, як все відбувається, оскільки, а, от бачите, тут така емоційна дира, через яку проходять інші кораблі. Тут емоційно поранене серце, а тут емоційна дира. І вам потрібно, Таро каже вам, займіться своїм захистом, займіться тим, що вам допомага, допоможе побачити свою жіночість, те, що допоможе вам побачити якісь такі а, частинки себе, своєї психіки, які вас задовільнять, взагалі в свої емоції ниряти. Що вам буде робити нерви? Подивіться, місяці, двойка а, пентаклей. По, дивіться, як ви гарно вийдете на луну разом з тим вовком, який вас захищає. В принципі, це ваша підсвідомість, це ваші страхи, це те, що вас турбує, те, що є актуальним для вас, коли сонце сідає, виходить місяць. Подивіться, фаза, і повний місяць, і місяць, який росте. І в нас ці всі наші страхи. Ваш вибір, ви не знаєте, ви не знаєте, що є правильним, що неправильним. Місяць – це в нас свідоме, підсвідоме. І от вам важко зрозуміти, хто ви, що ви, де вас вибір. Тут дуже багато таких емоцій, які а, вас турбують. І це робить вам нерви, оскільки ваші відносини, які у вас є, вони вас, тут більше йде про ваше особисте життя, да, про вашу, ваші відносини з протилежною статтю. Тому ви не знаєте, чи ви інколи здається, що от я дивлюся на Всесвіт, і я не знаю, чи я права, чи ні. Треба запитати поради вам зараз, як цю ситуацію вирішити. Королева жезлів. Королева жезлів – це в нас жінка вогненої стихії, да? Це стрілець, овен або Це може бути лев. Взагалі, хто вона, королева жезлів? Да? Вам каже Всесвіт, як вийти з цієї ситуації, коли ви не знаєте, коли ви заплутались, коли у вас та емоційна дира. Королева жезлів – це така гаряча, креативна дівчинка, жіночка. Подивіться, підсолнух, да? Це в нас а, символ сонця. Ви бачите тут, скільки багато в неї плаття з е, павлина, да? І наскільки ця жінка є різною, наскільки вона є сонячною. І вам зараз потрібно для того, щоб вирішити оці свої проблеми, так, звернутися до жінки, яка має оцю сонячну енергію, яка може вам допомогти. Або самій розвивати в себе такі риси, оскільки ви рибки, ви вода, ви королева води, ви такі емоційні. А королева жезлов, вона, знаєте, більш така яскрава, вона діє. Вона діє, вона прийшла, вона така з ідеями, розвиток подорожі. Тобто вам треба змінювати ход своїх думок, треба змінювати бачення взагалі, як ви відноситесь до інших, так? Вам треба змінювати, ставати незалежною. От королева жезлів, вона незалежна, вона самодостатня, вона королева. Тому обирайте, обирайте, якщо ви думаєте, яка же я, що в мене від свідомості, чи взагалі я правильно все роблю. Місяць це ще може бути також психологічні проблеми, які ви можете пропрацювати, вибір, да? Звернутися до е, коуча, хтось, хто є, от, наприклад, хтось там з енергіями працює, да? Оскільки королева жезлів – це енергія. Ви можете звернутися до того тренера, якісь є, є різні семінари для дівчат. І це вам допоможе а, перемінити ход своїх думок і взагалі те, що ви хотіли б зробити. Це буде нова структура. От бачите, вам потрібно укріплювати, вам потрібно укріплювати my home is my castle, свій будинок укріплювати за що, рахунок того, що ви змінюєте своє мислення а, і не є вже королевою води, а ви вже будете більш королевою жезлів, тобто беріть риси її. Ось такий у вас розклад. Я дуже е, рада була, що ви подивилися мій розклад, буду вдячна за зворотній зв'язок і побачимось на протязі року.